Вінницький національний технічний університет, який за рейтингом ЮНЕСКО топ двісті посідає дев'ятнадцяте місце та входить до п'ятірки найкращих технічних університетів України, запрошує до навчання випускників шкіл, професійно-технічних училищ і технікумів. В Н Т У є єдиним в Україні, що організував свій навчальний процес за північноамериканською університетською системою. Студенти університету на першому курсі отримують ліцензовані робітничі професії, під час практики працюють на підприємствах та в організаціях відповідно до отриманої робітничої професії. На п'ятому курсі студенти мають можливість отримати паралельно основному навчанню також другу вищу освіту. Для бажаючих є можливість вивчати англійську мову на рівні технічного перекладача. Університет готує фахівців у вісьмох профільних інститутах за тридцятьма двома спеціальностями для таких галузей: автоматика, електроніка та комп'ютерні системи управління, будівництво, теплоенергетика та газопостачання, електроенергетика та електромеханіка, інформаційні технології та комп'ютерна інженерія, машинобудування та транспорт, радіотехніка, зв'язок та приладобудування, економіка та менеджмент, екологія та екологічна кібернетика. Навчання в університеті здійснюється з використанням сучасних технологій та вітчизняного і закордонного обладнання. Комп'ютерний фонд університету складає біля тисячі двохсот одиниць. В Н Т У є єдиним університетом в Україні, який має стадіон із рекортановим покриттям бігових доріжок, а також льодовий стадіон. Для бажаючих займатися спортом є два тенісних корти, чотирнадцять спортивних майданчиків, десять спортивних залів. Для задоволення соціально-культурних потреб студентів і співробітників є санаторій-профілакторій, спортивна оздоровча база і клуб. Усі студенти університету забезпечуються благоустроєними гуртожитками. Харчування в університеті – одне із найдешевших в місті. У В Н Т У вперше серед університетів України було створено Центр культурології і виховання студентів, який має чисельні художні зали, зал скульптури і виставкові зали. В університеті створені усі належні умови як для навчання, так і відпочинку. Не втратьте шанс отримати перспективну спеціальність і навчатися у престижному сучасному університеті, який має статус національного.